Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні, сьогоднішнє наше інтерв'ю для тих, хто є абітурієнтами, для дітей, які завершують школу, які думають про майбутнє. І, звичайно, що для їхніх батьків сьогодні будемо говорити про ен ем те. Нагадаю, що зараз така середина шляху до е, періоду, основного періоду завершення. Він завершується одинадцятого квітня, тобто це десь середина, так. І що зараз відбувається, на що треба звернути увагу? Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, сьогодні в нашій студії вже традиційно. Вітаю вас, Анатолію.
Доброго дня.
Отже, ви на середині шляху, так? Отже, діти зараз, діти, які вже визначилися, так, і які вже думають про майбутнє навчання, що, що саме зараз роблять, чим зараз саме займаються? Я розумію, що це...
Ну, по-перше, хотів би сказати, що у нас реєстрація йде на національний мультипредметний тест, який буде слугувати вступом до вищих навчальних закладів.
Так.
Тобто у нас раніше була варіація, коли і державна підсумкова атестація була разом. Зараз тільки для вступу до вишів, і тому у нас не всі випускники, а тільки ті, хто бажають, можуть взяти участь.
Ага. Так.
Що стосується реєстрації, да, це дуже важливий етап, тому що від того, як ви правильно зареєструєтесь, вкажете свої, ну, по-перше, особисті дані, виберете предмет, який вам буде потрібен. До речі, тільки один предмет на вибір із чотирьох. У нас три предмети в цьому році обов'язкові – це математика, українська мова і історія України, і тільки один предмет на вибір, в залежності від тої спеціальності, яку ви собі обрали, куди ви бажаєте вступати. І ще один нюанс, який відрізняє двадцять четвертий рік від двадцять третього, що у нас буде чотири предмети, все будуть в один день, тобто у нас не буде змін, як було в минулому році, там перша зміна, друга зміна. Зараз всі починають о десятій годині. Година відводиться на написання будь-якого тесту, тобто що математика, що українська, одна година. Тобто вони пишуть чистого часу чотири години, між ними буде перерва двадцять хвилин. Ну і буде невеличкий час на інструктаж, це перед початком тестування, ну і після там на те, щоб завершити роботу там і забрати свої особисті речі. От, тобто зараз от основний етап дуже важливий, тому що дитина при реєстрації повинна вказати не тільки свої персональні дані, мається на увазі прізвище, ім'я по батькові, серія, номер там, паспортного документу, е, обов'язково е, реєстраційний номер платника податку, це обов'язково, і потім треба ще буде прикласти скановану копію цього свідоцтва про те, що він платник податку.
Ну і зрозуміло, що вибір предмету, зараз вже відомі правила прийому до вищих навчальних закладів, там на кожну спеціальність визначені предмети, які треба складати, і причому визначені не тільки предмети, а і коефіцієнти, які е, будуть застосовуватися для того, щоб визначити е, рейтинговий бал, конкурсний бал. От, тобто ситуація буде така багатоступенева. Спочатку е, ви проходите тестування з певного предмету. Далі, ну, наприклад, математику візьмемо. Далі, значить, при, по завершенню тестування з усіх чотирьох предметів, що ви складали, ви будете вже бачити свої е, бали тестові. Е, тестові бали, вони в кожного предмету різні, але е, зараз от визначено в умовах прийому, що мінімум треба набрати п'ятнадцять відсотків правильних відповідей з будь-якого предмету.
Угу.
Тоді ваші тестові бали можна переводити в рейтингові. Тобто це звичайна стобальна шкала від ста до двохсот балів, яку ми завжди застосовували. Але далі, коли ви подаєте документи до вищого навчального закладу, ще застосовуються коефіцієнти. Тобто ви набрали, умовно кажучи, двісті балів з математики, але далі йде коефіцієнт в залежності від того, на яку спеціальність ви подаєте. І для, скажімо, однієї спеціальності це буде, може бути більш високий коефіцієнт, для іншої менш високий, наприклад, з іноземною мовою більш високий. Оце треба уважно передивитися, тому я е, хоч і вже е, ну, десь п'ятдесят відсотків у нас на Одещині, принаймні, е, пройшли успішну процедуру реєстрації, десь порядка десяти тисяч осіб зареєстровано, але ще ми очікуємо десь приблизно таку ж саму кількість, хто ще не подавав документи або подав документи, але вони, скажімо, були повернені на доопрацювання. Таке у нас теж трапляється. На даний час от по Одеській області у нас із десяти тисяч, які пройшли успішну реєстрацію, ще триста документів знаходяться на доопрацюванні, тобто там або щось невірно вказано, чи щось із особистих даних, чи помилки в прізвищі, ім'я по батькові, наприклад, там в, в паспорті одне, в, в заяві інше. Вот. Ну і там дуже нерозбірливо, наприклад, скан копії документів, які треба додати до цього пакету. До речі, хочу сказати, що в цьому році, як, ну, в принципі, і в минулому, не треба нікуди нічого пересилати. Ви формуєте свій персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Угу.
Це можна зробити з будь-якого комп'ютера, домашнього, шкільного, немає значення.
Далі, коли сформували свій кабінет, значить, в той кабінет ви повинні е, загрузити скан копії тих документів, які, ну, треба для реєстрації. От, я дуже прошу, щоб ці скан-копії були розбірливі, щоб чітко було видно всі там, скажімо так, позначки. От, тому що е, якщо воно не розбірливе і е, ну, не може е, група, яка обробляє ці документи, розібрати, що це, то вона обратно е, відправляє на доопрацювання.
Але значно полегшений процес. Я от його слухаю і розумію, що дуже добре, що так, не треба нічого відправляти, пересилати для всіх.
Да, і для дітей, і для організаторів, да, воно проще.
Так? Тобто у кожного є свій власний кабінет, і в цьому власному кабінеті є вся інформація, необхідна інформація.
Ну, в принципі, ми не могли залишати той формат, який у нас був на З Н О, тому що, по-перше, кожний предмет був в один день, тепер всі предмети в один день, щоб...
Ну так. Я так розумію, це для того, щоб не ганяти дітей, так?
Да, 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 щоб вони не їздили зайвий раз.
десять разів, враховуючи тривоги, враховуючи так, щоб зайвий раз не...
Один раз приїхали, склали біля кожного чи в кожному пункті тестування, зараз він називається тимчасовий екзаменаційний центр, буде сховище, якщо повітряна тривога, є куди сховатися, завершилося, підіймаємося і продовжуємо тестування.
Угу. Угу.
От, і тільки в тому випадку, коли ну, дуже вже довго буде тривати, я маю на увазі дві години більше, були такі випадки, да, то тоді ну, вже приймається рішення, щоб, скажімо, завершити тестування і перевести всіх дітей на додаткову сесію, тобто як форс-мажорні обставини.
Угу. Угу. Ну так, як у нас буває, так? Угу.
Тобто у нас буде ще в липні додаткова сесія, зараз іде реєстрація на основну сесію, хоча можна зареєструватися на додаткову, якщо ви чітко знаєте, що в той період, а основна сесія буде тривати з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня, що от той період у вас не буде на місці, ви з якихось причин не зможете взяти участь в основній сесії. Тоді ви прикладаєте необхідні документи, які підтверджують ваші особливі обставини, і вас можна буде зразу ж зареєструвати вже на додаткову сесію. Ну, взагалі, додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг зареєструватися на основну, чи для тих, хто під час основної сесії через форс-мажорні обставини не зміг завершити тестування, і тоді йому треба ще раз повторити цю процедуру, але вже в додаткову сесію.
Скажіть, будь ласка, а от за вашим досвідом, те, що дітям треба складати, ну, враховуючи обставини, все в один день, це не дуже складно, я маю на увазі, чи вони справляються із тим всім вінігретом у своїй голові?
Ви знаєте, це дуже складно, це я склоняю коліна, склоняю коліна перед нашими випускниками, бо справа в тому, що ми вже стикнулися в двадцять третьому році з таким тестуванням, коли у нас, ну, там було три предмети, там все-таки трошки менше часу було на проходження всіх.
Це ж абсолютно різні предмети, абсолютно не поєднані. Це, це просто, ну... Угу. Та і три теж так само, вони ж абсолютно різні, це ж не тотожні, це ж не сумні, це, це ж абсолютно різні напрямки взагалі.
Три теж було важко і психологічно, да, це різні предмети, але ми нічого зробити не можемо, бо це найбільш оптимальний варіант от в, в під час воєнного стану.
Але, ну так. І з точки зору безпеки, в першу чергу, в першу чергу, да, так.
Безпеки, да, це в першу чергу, це основне. Ми коли зараз розглядаємо пропозиції щодо закладів освіти, в які будуть створені тимчасові екзаменаційні центри, перше і головне, чи є у них сховище.
Угу.
І є пропозиції навіть в деяких пунктах, може, ну не в усіх, але в деяких ми, може бути, і спочатку будемо проводити в сховищі, якщо воно достатньо, скажімо, велике приміщення, є хороша вентиляція, є освітлення, можна завести туди інтернет, то тоді ми це робимо.
І підлаштоване під усе це, так. Угу. Бідні діти, це єдине, що можна так.
Ну,
Але з одного, а з іншого боку, я згодна з вами, схиляєш перед ними голову, тому що вони е, все одно вчаться, так, і намагаються вчитися, намагаються продовжувати це все і все одно думають про майбутнє.
да, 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 да. Життя триває, і ти ж нікуди не дінешся, треба робити.
Життя триває навіть у таких жахливих умовах, в яких опинилися сьогодні всі українці, але вони продовжують це робити.
Да, да.
Кількість дітей в цьому році, ви сказали, приблизно рахуєте, мабуть, буде близько двадцяти тисяч, да, якось приблизно, плюс-мінус.
Да, десь так. Ну, в минулому році у нас було, да, в минулому році було шістнадцять з половиною тисяч, ну, зареєструвалося більше, просто з'явилося менше.
Порівняно з минулим, так. шістнадцять з половиною. Угу.
От. Справа в тому, що дуже важко підрахувати остаточну кількість, бо у нас же дуже багато дітей, які діти переселенців, переїхали із Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини.
Переселенці, так, так. Вони можуть приїхати, поїхати, чи знову повернутися, чи таке інше, так.
Можуть і поїхати. Наші діти з Одещини поїхали, наприклад, там в Івано-Франківську, Львовську область, десь там вони зараз знаходяться.
Угу.
От, і, звичайно, що там вони будуть проходити. Тому при реєстрації обов'язково укажіть е, територію, на якій ви будете перебувати під час е, проходження основної сесії.
Добре, ну це ймовірно, а, а раптом щось зміниться, от як для таких ситуацій?
Значить, до п'ятнадцятого квітня, до п'ятнадцятого квітня можна внести будь-які зміни в свої реєстраційні дані.
Так. Угу.
Тобто одинадцятого квітня – це останній день подачі документів, але якщо документи подані, то до п'ятнадцятого квітня можна ще вносити зміни. Тобто можна і предмет поміняти, якщо змінилися якісь життєві плани. Можна поміняти територію, де ви хотіли би проходити, бо, мабуть, ви кудись там переїжджаєте, таке теж може бути.
Угу.
Ну і там інші обставини, що можна ще зробити.
Тобто це все рахується, так?
Це все враховується.
Враховується.
Значить, діти, які за кордоном зараз знаходяться, у них процедура реєстрації така ж сама, як і у нас дітей, які знаходяться в межах України.
От, так. А як за кордоном?
Різниця тільки в тому, що вони повинні, якщо діти з українських навчальних закладів подають скан-копію довідки зі школи, що вони є випускниками, саме головне, отримують повну загальну середню освіту в поточному році, то там є діти, які, наприклад, вже навчаються в, в, ну, в іноземних навчальних закладах, там будуть отримувати повну загальну середню освіту, вони повинні дати теж довідку свого навчального закладу, але ця довідка повинна мати нотаріально завірений переклад.
Так, так.
Ну, це не проблема, це в консульстві можна зробити, таке вже було.
Але це теж можливо, так? Якщо дитина вчиться Скажімо, у німецькій школі зараз завершує, а здавати Ен Ем Те може абсолютно спокійно, так.
Да, теж можливо. Да, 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 да. Може, да, може спокійно. І Ен Ем Те, до речі, сертифікати Ен Ем Те, ну, принаймні в двох країнах, це Польща, Чехія, приймаються для конкурсного вступу. Ну, і зрозуміло, що в основному ці діти, якщо вони проходять Ен Ем Те, вони орієнтовані на вступ, все ж таки повернення в Україну і вступ до наших вищих навчальних закладів.
Угу.
От. Ну і ще ті, хто за кордоном, ще один малесенький нюанс, значить, там їм буде, не вони вказують територію, де вони знаходяться, а вони обирають е, пункт, ну, скажімо так, населений пункт, е, в якому ми можемо створити, точніше будуть створені тимчасові екзаменаційні центри. У нас вже тридцять дві країни, які погодилися нам надати, скажімо так, і приміщення, і обладнання, все, що потрібно для створення тимчасових екзаменаційних центрів. На жаль, їх небагато буде, більше всього це буде Німеччина, Польща, бо там у нас більше всього наших дітей, які виїхали за межі України. Ну, а також в усіх країнах, наших сусідах, Румунія, Болгарія, Молдова, навіть Азербайджані є, будуть пункти тестування, в Туреччині будуть пункти тестування, Сполучені Штати Америки, Канада теж будуть пункти тестування, але там їх буде небагато. От, і тому ті, хто знаходиться за кордоном, я дуже раджу не зволікати з, скажімо, реєстрацією, тому що місць там не дуже багато, да, щоб встигнути, бо у нас в минулому році була проблемка, в, буквально за три дні реєстрації були вибрані всі місця в Берліні.
Угу. Щоб встигнути просто так і то. Угу.
І діти, які знаходилися там, вони вимушені були їхати чи в Лейпциг, чи в Мюнхен, от, де залишалися ще місця.
Угу. Ага, отак.
Вот. Тому, ну, ми і так спасибі нашим партнерам, що вони нам дають, да.
Слухайте, ну так, це, це справді дуже така суттєва допомога, насправді, так.
Вот, тобто вимагати від них ще додаткових місць ми вже не можемо.
Угу.
От, тому от цей нюанс треба враховувати і е, зрозуміло, що вибирати ті пункти, ну, які найближчі до вас, щоб доїхати до них. От. В Україні ми будемо намагатися зробити так, щоб, скажімо, та територія, прив'язати дитину до того пункту тестування, який найближчий до території, яку він вказав в, при реєстрації.
Угу.
От. Ну і ще дуже велике прохання. Коли ви вносите персональні дані в свій особистий кабінет, там треба внести, значить, телефон свій контактний. І я дуже прошу вносити актуальний контактний телефон. Бо у нас були випадки, коли ми не можемо, є телефон, а зв'язатися з людиною ми не можемо цим телефоном. А є питання, ну дрібнисеньке питання, які, в принципі, можна вирішити в робочому порядку, але ми не можемо його вирішити, і ми повинні весь пакет документів повертати на доопрацювання. Щоб такого не було, обов'язково вказуйте саме актуальний телефон, щоб ми змогли з вами зв'язатися, щоб могли проконсультуватися, і ви з нами, і ми з вами. От. Ну і к- в- с- е, зрозуміло, що основне спілкування у нас буде відбуватися через е, ваш особистий кабінет. Тобто е, я дуже раджу періодично заходити до нього, дивитися, що там відбувається, особливо навіть якщо ви вже і отримали повідомлення, що ви успішно зареєструвалися, реєстрація пройшла успішно, все одно заглядуйте принаймні раз в один-два дня, щоб бачити нові, да, нові якісь, е, може бути повідомлення, е, бо там же буде розміщено, наприклад, до восьмого травня повинно бути у всіх розміщені запрошення на пункти тестування, щоб ви це побачили, щоб могли спрогнозувати собі, як е, доїздити до того пункту, і взагалі як збиратися, бо дні будуть різні.
Контролюйте самі ситуацію теж, так. Угу. Угу.
У нас е, е, щодня буде відбуватися чергова сесія, от, але, е, скажімо, навіть з однієї школи діти можуть е, одні десь бути наприкінці травня, а другі наприкінці червня. От, і все це буде з- в- чітко вказано в запрошенні.
Так, звичайно, що контролюєте ви з свого боку, а діти мають контролювати це з свого боку, для того, щоб нічого не пропустити, не було ніяких потім додаткових проблем.
Угу. Да, да.
Скажіть, а от у порівнянні з, ну, приблизно двадцять, так, у минулому було шістнадцять, а довоєнні роки кількість дітей була більша набагато?
Е, Ну, в середньому, два, в середньому двадцять три тисячі.
Суттєво, суттєво змінилася?
У нас от коли ще було ЗНО, воно не суттєво.
Ну, так це не суттєво виходить, так? Ну, тобто це не, не катастрофічна зміна.
Воно не суттєво, але тоді це були тільки наші одеські діти.
<clears throat> Так.
А зараз це вже діти з різних, з, з, з різних регіонів.
З усієї країни, так. Угу.
От тому от є такий нюанс.
Ну, тобто, якщо говорити про одеських дітей, то, звичайно, що змінилося, так?
Да.
Тому що порахувати дітей всіх і переселенців із різних, це менше стало, так.
Змінилося, да, да, да. І менше стало, зрозуміло, да, бо багато виїхало за кордон.
Угу. А, із тих, хто за кордоном і все ж таки ем, хоче продовжувати навчатися в Україні, от е, за досвідом минулого року, яка кількість дітей?
Ну, я про одеських мені важко сказати, бо у нас такої статистики немає.
Чи тут, чи, чи тут важко взагалі статистику якусь наводити, так?
Я можу сказати, що в минулому році, значить, було порядка двадцяти тисяч з усієї України, то складав Ен Ем Те за кордоном.
Так.
В цьому році вже за кордоном зареєструвалося майже п'ятнадцять тисяч. От, тобто, я думаю, що десь буде приблизно така ж сама цифра.
Угу. Досить велика кількість знаходиться там, так.
Угу.
А рівень знань? Я пам'ятаю, ми з вами обговорювали це все, так, тоді, коли починався ковід, і ми мали карантини, так, і періодичне сидіння вдома онлайн, ми вже тоді побачили, це були такі перші дзвіночки стосовно того, що на якість е- освіти, звичайно, що це все впливає. Але виходить, що це були тільки квіточки, так, тому що коли почалася війна, так, зараз ми бачимо.
Ну, можу сказати так, що е, якість не підвищилась.
Угу.
Тобто у нас ми маємо приблизно ту ж саму картинку. Ні, діти такі ж самі, вони не розумніші і не глупіші, ніж ті, що були і два, і три роки, і десять років тому. Справа в тому, що, по-перше, у нас змінилися підходи до завдань на національний мультипредметний тест. Їх кількість скорочена менше. Бо у нас були, наприклад, три години тестування з одного предмету тривало, наприклад, українська мова, а тут всі чотири предмети і година всього дається.
Ну, то ж тут чотири предмети зразу, тобто, ну, тобто вон, вони легше стали, на ваш погляд, трохи?
Ну, я думаю, що легше в такому плані, що було прибрані завдання з відкритою відповіддю. Тобто ніяких там творів, ніяких листів з іноземної мови другу, ніяких там розгорнутих задач з математики.
Угу. Угу.
Чисто тестові завдання, але це не значить, що це завдання треба тільки галочку поставити.
Угу.
Ні, там є різні форми, де треба і слово якесь писати, де треба і е, цифру написати. Тобто, ну все це в електронному вигляді.
Тобто володіти інформацією все одно потрібно, як би там не було, так.
Да, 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 да.
Але, але ж так, враховуючи, що це буде в цьому році, я так розумію, це ще один такий додатковий іспит. Так? Тоді було три, зараз буде чотири предмети, ви будете дивитися на якість і на кількість.
Да, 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 да.
І, ну, слухайте, враховуючи, що ми зараз живемо у такі часи, то це, мабуть, доцільно, так. Можливо, із часом це все буде, іншого варіанту поки немає.
Ну, іншого варіанту нема. Саме головне – це забезпечити безпечність проведення.
Добре, що є такий варіант.
Да, да, да.
Взагалі-то так, насправді, і що взагалі не ставиться під питання взагалі-то проведення такого тесту.
Ну. Да, проведення, це ж зрозуміло, да.
Взагалі просто проведення, я теж пам'ятаю, коли тільки починалася війна, і ще ніхто не розумів, як воно буде, а тоді це був лютий, а ми з вами в березні вже спілкувалися і не розуміли, як воно все буде.
Угу. Ну, ну да. У нас же на окупованій території вже два роки нічого не проводиться.
Тому, до речі, так, окуповані території.
І діти, які з окуповані, вони мають право, якщо їм є можливість приїхати сюди, то вони приїжджають і складають тут національний мультипредметний тест.
Ми ж взагалі-то не ми. Ага.
Для них, скажімо так, спрощена процедура, ну як, реєстрація така ж сама, але по деяких документах там може бути спрощення. Наприклад, якщо немає того ідентифікаційного коду, то Бог з ним.
Ну, це дуже складно. Це і фізично складно, мабуть, і морально дуже складно, якщо...
І там, там є різні, да, нема паспорт десь, значить, довідка зі школи, якщо така можлива. В общем, тобто є варіанти для того, щоб їх зареєструвати, щоб вони мали можливість пройти на території України оцей національний мультипредметний тест.
Угу.
От, ну, це окреме питання, окремий, скажімо так, напрямок.
Ну, готові ви до такого, так, розвитку подій, якщо, якщо будуть такі діти.
Да, да, ми готові і ми нікому не відмовляємо, якщо є будь-яка можливість його зареєструвати, реєструємо і даємо можливість скласти.
Добре, дякую вам дуже. Я думаю, що тоді, коли все завершиться, ми зможемо вже поспілкуватися по підсумкам, да, і дивитися, як, що ми отримали а, у результаті.
Ну, я думаю, що ми можемо ще поспілкуватися, коли перед початком самої основної сесії, десь так на середині травня, бо там буде дуже багато нюансів, які пов'язані з проходженням, саме процедурою проходження.
Угу. Добре. Добре, домовилися, так, і щоб на цих нюансах теж заакцентувати увагу.
Угу, угу.
Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що реєстрація для того, щоб пройти тест Ен Ем Те двадцять чотири вже, ну, власне, ще не завершується, ні, до середини квітня майже, так, тому що є час у вас звертати увагу на те, що всі документи мають бути в порядку, і пам'ятайте про те, що в кожного з вас має бути свій власний кабінет, де можна всю цю інформацію залишити. І контролюйте а, всі свої кроки, які треба робити для того, щоб все ж таки скласти тести і продовжити навчання в Україні. Сил вам і натхнення. <laughs> Наші діти, так, і їхні батьки так само, тому що справді це таке маленьке геройство, так, залишатися, намагатися вчитися, думати про майбутнє і йти до свого майбутнього.
Да. Так само. Да. Будь, будь про що, да.
Це і справді дорого вартує. Тому нехай вам щастить, ну а ми обов'язково побачимося ще.